Привіт! Замислювались коли, що мова – це не просто слова, якими ми спілкуємось. Це, по суті, операційна система нашої реальності. Такий собі код, який наш мозок використовує, щоб розшифрувати світ навколо. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як знання кількох мов може кардинально змінити наше мислення, почуття і навіть те, як ми бачимо світ. І ця цитата Вітгенштайна ну просто ідеально це ілюструє. Вона каже нам, що мова не просто дає назви речам, ні, вона буквально будує стіни нашого світу. Тобто, якщо для чогось немає слова, чи можемо ми взагалі про це подумати? Виходить, що межі нашого світу – це межі нашої мови. Гаразд. А ось і конкретний приклад. Така собі загадка. Чому для німців міст – це щось красиве і витончене, а для іспанців – міцне і велике? Здавалося б, міст є міст. Але вся справа в граматиці. В німецькій мові «die Brücke» жіночого роду, звідси й асоціації – елегантна, струнка. А в іспанській «el puente» – чоловічого. От і маємо міцного, надійного красеня.
Це ж просто неймовірно, правда? Це так яскраво показує, як мова буквально програмує наше сприйняття. І якщо не зважати на ці, здавалося б, дрібні відмінності, наслідки можуть бути, ну, просто колосальними і навіть трагічними.
Згадаймо тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Космічний апарат Mars Climate Orbiter. Місія вартістю сто двадцять п'ять мільйонів доларів. І що ж її зруйнувало? Не астероїд, не сонячна буря, а звичайна помилка перекладу. Тільки перекладу не слів, а одиниць вимірювання. Одна команда інженерів працювала з футами і фунтами, інша з метрами і кілограмами. І все. Апарат просто згорів в атмосфері Марса. Ось і ціна непорозуміння. Але бувають випадки ще страшніші. Подумайте тільки, одне єдине слово у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І воно цілком можливо змінило долю цілого світу. І, на жаль, не на краще. Йдеться про японське слово «мокосацу». Коли союзники висунули ультиматум, японський прем'єр-міністр відповів саме цим словом. Він хотів сказати щось на кшталт «ми поки що утримуємось від коментарів, нам потрібен час на роздуми». Тобто, по суті, без коментарів. Але перекладачі інтерпретували це як ігнорувати або навіть ставитися з мовчазним презирством. Це сприйняли як категоричну відмову. І через десять днів на Хіросіму впала атомна бомба. Добре, ми бачимо, наскільки потужною може бути одна мова. А що ж відбувається, коли їх в голові дві або три? Як мозок взагалі з цим справляється? Виявляється, він не просто справляється, він створює абсолютно унікальний багатомовний розум.
Знаєте, раніше була така популярна ідея, що мозок білінгва працює як радіоприймач. Мовляв, налаштувався на одну мову, а іншу вимкнув. Клац і готово. Але, як виявилося, все набагато, набагато складніше і цікавіше.
Ключове слово тут – коактивація. Це означає, що всі мови, якими володіє людина, активні одночасно. Уявіть, що це як програма, які працюють у фоновому режимі на комп'ютері. Мозок ніколи не закриває жодну з них повністю, вони всі там, працюють паралельно.
Добре, це теорія. А як це виглядає в реальному житті? Ну, вчені провели просто геніальні експерименти, відстежуючи рух очей. І вони нам усе показали.
Ось дивіться, російсько-англійському білінгву кажуть англійське слово «маркер». І що відбувається? Його очі дивляться не тільки на маркер. На долю секунди погляд перескакує на поштову марку. Чому? Бо російською «марка» звучить майже так само. Це і є доказ. Навіть слухаючи англійську, його мозок паралельно прокручує російський словник. Це схоже на ефект кіл на воді. Одне слово, як камінчик, кинутий у ставок свідомості. І від нього розходяться хвилі асоціацій. Наприклад, англійське слово «pot». Для монолінгва це горщик, кухня, а для російсько-англійського білінгва це і горщик, і схоже за написанням російське «рот», і схоже за звучанням «пот». Уявляєте? Це ж цілий вибух асоціацій одразу в двох мовних системах. І така складна багатошарова робота мозку – це не просто якась дивакувата особливість. Ні, це джерело справжніх, якщо хочете, когнітивних суперздібностей.
І ось одна з найважливіших. Це постійне жонглювання мовами, це ніби тренування для мозку. Воно створює так званий когнітивний резерв. Що це дає? А ось що. Це допомагає відтермінувати прояви таких хвороб, як Альцгеймер. І не на рік, а на цілих чотири, а то й шість років. Це просто неймовірно.
Або ось ще. Виявляється, коли білінгви думають нерідною мовою, вони стають більш раціональними. Чому так? Бо друга мова не так сильно пов'язана з емоціями, засвоєними в дитинстві. Вона створює таку собі емоційну дистанцію, і коли їх ставлять перед складною моральною дилемою, як от знаменита проблема вагонетки, вони частіше схиляються до більш прагматичного утилітарного рішення.
І це ще далеко не все. Переваг насправді цілий список. Це і підвищена креативність, адже мозок буквально звик дивитися на речі під різними кутами, і краща здатність концентруватися, відсіюючи зайве, і вміння бачити неочевидні зв'язки. І навіть, як показують деякі дослідження, це може позитивно впливати на заробіток.
Отже, до чого ми приходимо? А до того, що вивчити нову мову – це не просто запам'ятати нові ярлики для старих понять. Ні, це набагато глибше. Це отримати ключ до абсолютно нового світу, до іншого способу бачити, думати і бути.
Ось іще один приклад. В англійській є одне слово blue, а в російській є два – голубой для світлих відтінків і синий для темних. І що ви думаєте? Носії російської мови справді швидше розрізняють ці відтінки. Їхня мова змусила їхній мозок натренуватися помічати цю різницю. Мова буквально змінила їхнє сприйняття кольору.
Отже, кожна нова мова – це справді цілий новий всесвіт, новий спосіб бачити, по-новому відчувати і, що найголовніше, по-новому мислити. Це інший світ, який просто чекає, щоб його відкрили. І якщо це правда, то який світ стане наступним для дослідження?